Сьогодні будемо встановлювати автоматику Rotelli SL800. Отримав нову плату керування з вбудованим Wi-Fi модулем. Друзі, взяв трубку 80 на 40, з нею буду робити підкладки під двигун. Ось так ми все зараз приваримо сюди основу. Виставляємо першу зубчату рейку, реєчку під реєчку. Для навіщо? Як підключати автоматику і потім як її налаштовувати. Воно вже під'єднано. Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Пращенко. Сьогодні будемо встановлювати автоматику Rotelli SL800. І це, до речі, маленька новинка. Rotelli SL800 отримав нову плату керування з вбудованим Wi-Fi модулем. Що вона дає? По-перше, ви можете користуватися, управляти своїми воротьми з будь-якої точки світу з свого телефону, тобто зі свого смартфону. Неважливо, це Android чи це iPhone, немає різниці. Ставите програму і управляєте. Також можете налаштовувати з свого телефону, також само з будь-якої точки світу. Включити фотоелементи, виключити фотоелементи, включити сповільнення, виключити сповільнення, включити освітлення зовнішнє, виключити освітлення. Це все можна. В даній автоматиці можна під'єднати зовнішнє освітлення. Тобто ось тут є навіс, якщо б тут було б світло, могли б під'єднати прямо до автоматики і воно б і користуватися. Ворота відкриваєте, світло зразу включається. Ворота відкриті, світло світить. Ви заїхали, ворота закрили, світло ще буде світити деякий час. Або можна просто з приложення так само відкрити ворота і дивитися статус, наскільки вони відкриті, наскільки вони, ну, там є спеціальний статус, в процентах вам показує, наскільки ворота ваші відчинені або зачинені. Якщо зачинено, то зразу пише зачинено або відчинено. Також можна з приложення включати освітлення під вашим навісом або освітлення вашого дворику з будь-якої точки світу. Ну а зараз хотів би вам сказати, ви можете виграти два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмостю 500 гривень при покупці автоматики в компанії «Novi Vorota». Ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати зовсім безкоштовно, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Для ось таких от відкатних воріт ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Так як у нас вже швеллер, я бачу глибоко, його не видно, він закладений плиткою, фемом. Ми зараз його феми познімаємо, ті, що нам заважають, і виставимо автоматику. Ну, а потім вже замовник обкладе сам двигун, і буде все чітко і класно працювати. Поїхали робити. Зверніть увагу, бачите, ось мені повиводили провода, і я вважаю, це добрі провода. Всім раджу проводити зразу провода ось такі 0,75. Не вітую пару і не сигнальний провід, а ось такі ось 0,75, або ШВП, або ПВС. Чому? Тому що вони довше служать. Що сигнальний провід, що вітає пара, вони ненадовго. Тобто вони ламаються, все, чи перемерзають, не знаю. Ну, вони довго не служать. По січенню підходять, але по довговічності вони щось не підходять. Це у мене вже роками це пророблено, тому я вам раджу зразу вести провода ось такі от і на датчики, ось 200, 220, і на лампу тут же ж. І зверніть увагу ще одне, де правильно провести провода. Зверніть увагу, бачите, ось о, два провода заведено, тобто 4 жили. На датчики де 4 жили. На один із датчиків обов'язково треба проводити 4 жили. Вони трошки, правда, не дотягнуті, але то вже не біда. Ми вже дотягнемо самі. Зараз знімемо одну плиточку, просверлимо там отвори, зайдемо в стовпчик, вийдемо ось тут один. І ось де у нас є на сигнальну лампу, також само вийде ось тут. Теж просверлимо, зайдемо в стовпчик і по стовпчику вийдемо тут. Все буде скрито, все буде класно і все буде чітко. І на другу сторону, ось тут, зверніть увагу, бачите, вже один провід йде на 0,75. Так, його тут достатньо. На один із датчиків обов'язково треба чотирьохжильний провід. Обов'язково. Тобто на ближній датчик в целях економії тягнеться 4 жили. Тобто або два провода по 2, або ПВС 4 на 0,75. Це обов'язково. Запам'ятайте. Ну, ось так от добралися до швеллера. Тут 6 плюс 2 треба, щоб підняти. Зараз візьмемо 80-ю трубу, зробимо підставочки і все зробимо. Друзі, дивіться, бачите, є шов, додався стовпчик. Зробили маленький отвір. Зараз сталічку запустимо, перевіримо, чи нема тут шапочки. Бо буває таке, що заглушать, а потім ще зверху ставлять, ну, додають до навіса. І потім не можна провода протягнути. Тому зробили малесенький отвір. Якщо нема, будемо лампочку ставити тут. Якщо є перегородка, лампочку поставимо тут. Сигнальну.
Вроде нету перегородки, да.
Ну все. Перегородки немає, значить засверлюємо і затягуємо далі.
Друзі, взяв трубку 80 на 40, з нею буду робити підкладки під двигун. Зазвичай я роблю 20, піднімаю ротелі. Ну, так як тут на 6 см, то на 60 мм швелер опущений, захований, то беру 80 на 40. Буду піднімати на 80 мм. Беру ось основу, зразу йде в комплекті з ротелі, і відрізаю ось ці ушка. Для того, щоб вони мені заважають. Я їх відріжу і отак от буду потім приварювати до трубок. Поїхали. О, отак буде чудово. Ось так ми їх зараз приваримо сюди основу і буде просто чудово. Перед тим як приварювати, зараз поставляємо сюди оці гайки такі квадратні. Вони, до речі, теж йдуть в комплекті. Розпаковочка. Rotelli Made in Italiano. Зняли кришечку, зразу її в стороночку. Так, щоб її не поцарапати, не побити. Опа! І наш суперовий класний двигун. Ну що ж, друзі, наживили двигун, наживили монтажну основу до наших трубок. Ходімо приміряти, як воно буде. Значить так, це повинно бути тут десь. І так от ми його зараз туди будемо засовувати. Трохи треба зрізати. Ці трубки довгі зробив. О, залізо. Чудово. Що у нас по висоті зараз? Беремо реєчку, дивимося, як воно там по висоті. Може, ще треба трошки приподняти. Зараз побачимо. Якраз виходить, все чудово. О, навіть зазорчик є тепер. О, можна прихватувати на сварочку його і встановлювати.
Друзі, спочатку треба трошечки прихватити, не обварювати. Обварювати не потрібно. Бо мало ли, що може придеться його відривати, то потім, коли маленькі шви, то простіше відірвати. Виставляємо першу зубчату рейку, від корпусу відступаємо 8-10 см і доводимо ось так до першої бобишки. Перехватуємо середню бобишечку. Єсть. Треба перевести в ручне положення за допомогою ключиків, які поставляються в комплекті. Як перевести автоматику в ручне положення? Ось такі ключики йдуть в комплекті. Вставляємо, відкриваємо кришечку, вставляємо ключика, провертаємо і ось так до кінця. Все, автоматика в ручному положенні. Тепер можна двигати ворота і виставити, і прихвачувати зубчату рейку. Є. І таким чином далі, далі і далі. Як виставити другу та послідовні рейки? Так, виставляємо другу реєчку, ставимо. І обов'язково що треба зробити? Треба обов'язково підкласти реєчку під реєчку. Навіщо? Для того, щоб соблюдати крок зубу між рейками. І тут у мене зразу ж, я ось так от роблю, і у мене там ще навіть зразу виставляється зазор між шестеренкою і рейкою. Друзі, так як у мене двигунчик трошки нижче сидить, я ставлю реєчку прямо на балочку, і у мене ось тут є зразу зазорчик. Якщо у вас нема, то треба його обов'язково робити. Він повинен бути між рейкою і шестеренкою повинен бути десь 1-1,5 мм. У мене якраз замечательно 1,5 мм є. Друзі, бачите, як правильно збирати треба зубчату рейку? Ось тут є овальні отвори, ось вони, овальні отвори. Я ставлю болта під рівну частину і збираю ось так. Ось так правильно. Маленьку частину до рейки, велика частина приварюється. Треба ось так обов'язково збирати. Друзі, зубчата рейка розраховується, якщо у вас проєм 3,50, то вам хватить 4 метри. Тобто пів метра треба додати. Якщо у вас проєм 4 метри, вам треба 4,50. На 50 сантиметрів ніхто не продає. Тобто тоді треба купляти метр. Тоді, грубо говоря, 5 метрів. Тому враховуйте обов'язково, коли замовляєте автоматику, враховуйте ці 50 сантиметрів. Обов'язково. Друзі, заводимо дроти ось таким чином.
Раджу зразу цей сальник залишати, не викидати, бо деякі монтажники його просто викидають. Не раджу його викидати, бо він трошки спасає від насекомых, хотя от слизняков сильно, сильно не спасешь, но хоть как-то можно, хоть как-то спасет. Дивіться, як виглядає плата з Wi-Fi. Це встроєний там уже Wi-Fi, тобто приложення на телефоні вже буде видно, коли відкривається, скільки відкривається. Просто чудова, класна плата. Можна нас налаштовувати, можна управляти, все повністю з приложення. Не треба нічого робити окремо. Хочу розповісти, як підключати автоматику і потім як її налаштовувати. Ось сюди ми під'єднуємо 220 вольт зразу. Далі клемник двигуна, він під'єднаний зразу заводом-виробником, його чіпати не потрібно. Тут все під'єднано, все класно. Всі налаштування будуть робитися ось за допомогою цього екранчика. І ось тут є такий енкодер, він крутиться, екранчик світиться і вибирається функція, яка нам потрібна. Або за допомогою приложення, так як це плата у нас з Wi-Fi. Зараз це буду показувати. Далі у нас є, тут під'єднаний у нас конденсатор, він під'єднаний заводом-виробником, його чіпати теж не потрібно. Потім йде клемник, ось він пустий, туди цепляється сигнальна лампа, це той маячок, який ви кажете, хтось маячком називає, хтось його сиреною називає, хто як. Це сигнальна лампа, ота жовта, під'єднується сюди. Ну, а цей клемник під'єднується зовнішнє освітлення. До речі, зовнішнє освітлення є тільки в автоматиці, в той, яка продає компанія «Novi Vorota». В інших автоматиках нема. Це плата спеціально розроблена для компанії «Novi Vorota» з требуванням від компанії «Novi Vorota» і з програмним обезпеченням від компанії «Novi Vorota». Тому що компанія «Novi Vorota» з Rotelli дуже плотно сотрудничає, і вони на завод відправили свої техзавдання і свою програмне обезпечення. Далі сюди під'єднується геркон, але це додатковий геркон механічний, скажімо, да, не електронний. Но так як в Rotelli знаходиться електронний, він під'єднаний ось сюди зразу. Бачите, сюди під'єднаний електронний геркон. Вот. Що таке електронний геркон? Це таке ж саме, як і датчик Холла на машині, в двигуні ставиться. Тобто там немає цих трубочок, які механічні трошки бувають глючать. А тут іменно все електронне, все суперово і класно працює. Далі сюди під'єднується управління з фотоелементів, якщо потрібно. Тут береться живлення на фотоелементи. Ну, а далі ці всі остальні контакти, їх можна виставляти правильно. І що значить виставляти правильно? Ось тут на екранчику можна виставляти кожен виход. Є виход 1, виход 2 і GND, і кнопка стоп.
Це все можна ось тут виставляти. Допустим, выход 1 зробити на стоп, або выход 1 зробити на освітлення, або выход 1 зробити чисто на калітку, або выход 1 зробити на повне відкриття. Так само можна выход 2 зробити, так само можна кнопку стоп зробити. Все за допомогою ось цього екранчика або за допомогою приложення можна це все зробити. Ось так виглядає приложення, як його налаштовувати. Заходимо в пристрої. Ось наш девайс, нажимаємо налаштування і все. І ось, бачите, на українській мові повністю все. Тобто тут є, зразу пише концевики, там фотоелементи, наскільки ворота відкриті, так само відкриття воріт. Все це можна включити освітлення або виключити освітлення, це зовнішнє освітлення. Функція виходу 1. А це те, що я вам казав, ось тут выход 1 є. От ви і виставляєте, бачите, можете все виставити. Тобто ворота, хвіртка, ворота відкриті, ворота закриті або освітлення. Другий вихід так само можна налаштовувати, як і перший. Що вам потрібно, то і робите. Далі йде стоп-датчик можна активувати, а можна не активувати. Фотоелементи можна активувати, можна не активувати. Зараз воно не активоване. Двигун у нас лівий або правий. Зараз стоїть лівий. Якщо буде в цю сторону, буде правий. Сила двигуна на 100% включена, автозакриття можна виставити стільки, скільки вам потрібно. Максимум 240 секунд. І вуличне освітлення також само можна виставляти стільки, скільки вам потрібно. Виключити в будь-яку сторону. Бачите, зразу пішло в другу сторону. Типа закриватися. Відкривається. Все буде видно, вам статус буде видно. Відкриті ворота чи закриті. Он бігає ползунок, бачите? До речі, якщо у вас злетів магніт, кінцевий вимикач, то він через пару секунд сам виключиться. Тобто, бачите, двигун не згорить. Тобто вийшов час і все. І все чудово, двигун не згорить. Як додати пульт на дану автоматику за допомогою приложення? Заходимо в три палочки, далі пристрій, далі вибираємо той пристрій, який нам треба, налаштування. І далі користувачі, не налаштування, а користувачі. Нажимаємо пульт, нажимаємо «Добавити», і воно дає 8 секунд. Нажимаємо на пульт, воно поймало і вам предлагає, на яку функцію його поставити. Відкриття воріт повне для хвіртки або для освітлення. Ну, хай буде для відкриття воріт. Тут внизу можна надати ім'я даного пульта. Отак надали ім'я якесь приблизно. І зберегти. Все, ось де цей пульт вже надано. Так само робимо далі. Нажимаємо другу кнопочку, вибираємо хвірточку, опять надаємо ім'я, якесь там надали, допустим, зберегти. І так далі, і так далі. Тобто на освітлення, опять же таки, нажали.
І нажимаємо, вибираємо для освітлення і так далі. Тут оце все можна спокійно отак от додати за допомогою приложення. Навіть не треба залазити в двигун. Дуже удобна і корисна програма. Кому потрібно, звертаємося в компанію Novi Vorota. В Rotelli йдуть розібрані кінцеві вимикачі, збираємо їх таким чином. І такі от кріплення сюди вкручуємо. Ось два кінцевих вимикача. Поїхали ставити. Кінцевий вимикач задній, то треба так виставляти, щоб ворота не впиралися в улавлювач, залишався там зазорчик. Ну, від 5 мм до 2 см. Помічник мій каже, що 1,5 внизу, а зверху 1. Значить, це все чудово, класно. Ми кінцевик правильно виставили, виставляємо передній. Передній треба також само виставляти, щоб ворота не впиралися в каретку. Також, щоб був зазор. О, аж стукнуло, вперлося. Значить, кінцевик треба трошки подвинути. Воно не повинно стукати. О, зупинилося до. Перевіряємо, розблокуємо і перевіряємо, скільки ворота підуть. Це 2 сантиметри пішли. Ну, трошки забагато, можна трошки зменшити. Зараз зменшимо і закрутимо його. Зменшимо як? Ось сюди трохи подвинемо і зафіксуємо шестигранничку. Раз. І ще раз перевіряємо. Повинно десь бути 1,5-2 см, більше не треба. Чудово. Якраз таки є. Все. Кінцеві вимикачі ми виставили. Зараз активуємо фотоелементи. Налаштує людина собі програму і все буде добре. Треба зробити тест, бо ворота не дозакрились. А тест це означає те, що автоматика пойме, який проєм. Виміряє сама проєм. Тому заходимо сюди в налаштування, шукаємо, воно в самому низу, по-моєму. Тест. От, запустити тест написано. Нажали, единичку поставили і опять на енкодер нажали. Все. Ворота поїхали, вони самі відкриються, самі закриються. І тоді ми будемо знати точно, автоматика буде знати точно, який тут проєм. Є, все, вони пройшли тест, вони обучилися, знають, який у них проєм, все це чудово. Перевіряємо та закриваємо. Друзі, ось скачали програму, зареєструвалися, ось так вона виглядає. Як тільки, що ви робите?
Ви що ви нажимаєте "Додати", з'являється ось такий, бачите, "Добавити пристрій". От він появився. Додати. Далі що він шукає, що пошук точки доступу. Він зараз знайде інтернет. Потім ви вибираєте свій Wi-Fi роутер, свій інтернет, натискаєте на нього і вводите пароль іменно вашого Wi-Fi модуля. Вводите, і він зразу підключається. Або можна зробити без під'єднання до Wi-Fi. Ну, ми зараз під'єднаємось до Wi-Fi. Все, вже ось воно так виглядає. На головну, все, воно вже під'єднано. Ну, діло в тому, що так як немає інтернету, людина каже, тому воно зараз працювати не буде. Появиться інтернет, буде спокійно працювати. Ось, дивіться, як класно виглядає сама автоматика. Просто суперово і чудово. Ось такі йдуть пультики, два штуки в комплекті. Тут теж написано Rotelli. Нагадую вам про два подарунки. Перший — це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії "Novi Vorota" ви зможете його використовувати. Для того, щоб отримати зовсім безкоштовно, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок — це кресло ось таких от відкатних воріт під ваш індивідуальний проєм ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб отримати безкоштовно, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А на сьогодні все. Всім пока, до нових зустрічей.